Друзі, всім привіт! Хочу вам показати самку срібного фазана, яка сіла на яйця. Зараз, якщо нас самець пропустить. На, тримай. Зараз вам покажу. Сидить вже десь тиждень. Не знаю, скільки там яєць. Бачив або чотири, або п'ять, точно не скажу. Бо я навіть не бачив, як вона сіла. Ну, днів п'ять вже сидить. Думав пізніше, щоб вона сіла. Хотів яйця забрати, але не встиг. Ну, хай вже сидить. Таке гніздо собі зробила. Подивимось, що з цього вийде. Це самі спокійні фазани, вони мені подобаються. В вольєрі можна спокійно ходити, давати їм їсти, вони не агресивні, добре себе поводять. Не переживай, ми зараз підемо. Їдять вони зараз мало. Даю пшеницю, просо, кукурудзу і трішки комбікорму для несушок. Стараюся так, по мінімуму процентів десять. Щось не дуже він мені подобається. Кожен день траву даю, водичка. Ще там у мене золоті нанесли в гніздо. Зараз покажу. Ось так сидить. Будемо спостерігати. Ще не будемо тривожити їх. Так, це у нас золоті червоні. Самочка. І теж нанесли в гніздо.
Це ж поки не знаю, буду забирати чи ні, може залишу. Бо там в тому гнізді ще є, зараз покажу. Добре несуться. Вже я одну партію заклав в інкубатор. Ці поки що не знаю, може залишу, якщо сяде. Ось такий красень. Це у нас самець лимонний, а самка золота червона. Нема в мене поки що лимонної самки. Так, і теж вона нанесла шість штук, як і там. Кожного дня несуть. Добре, до речі, несуться. Може в одній заберу, а в одній дам можливість, щоб висиділа, якщо сяде. А ні, заберу всі в інкубатор. Так. Поки так, подивимось, що далі буде. Може, ці заберу, а те, що буде далі нести, залишу, хай попробують висидіти. Подивимось. Красиві пташки. Теж, до речі, не дуже агресивні, не такі спокійні, як срібні, але все одно. Зараз підемо позбираємо яйця у мисливських. Там несуть де попало. Так, ну тут у нас гніздо ніхто не несе, несуть як попало. Трохи там, трохи там. Ось яйце. І тут. Несуться добре. Ось знову міні-яйце.
Щоб ви зрозуміли, ракушка і яйце. Там писали або перше, або останнє. Ну це, я думаю, перше, бо сезон тільки почався. Деякі тільки починають нестись. В квітні то вони почали, але це був тільки початок. Подивимося, як далі буде. Все, друзі, далі буду знімати. Підписуйтесь. Всього найкращого.